Доброго ранку, любі дітки! Зараз у нас заняття з навчання елементів грамоти. Тема нашого заняття – звуковий аналіз слів, поділ слів на склади, буква Є і читання. Але спершу давайте привітаємось. Доброго ранку травам росистим. Доброго ранку квітам барвистим. Доброго ранку сонечку ясному і прекрасному усьому. Доброго ранку друзям усім. Дітки, погляньте, до нас знову прийшов на заняття Незнайко. Він також продовжує навчатись. Тож давай привітайтеся з Незнайком і будемо продовжувати вчити і читати. Сьогодні ми будемо читати на букву Є. Буква Є позначає два звуки Й, Е, а також позначається двома рисочками і кружечком, якщо вона стоїть на початку слова, після голосного або ж після апострофа. Запам'ятайте, буква Є позначає один звук після приголосного звука, пом'якчуючи його. Буква Є є на позначення звукосполучення Й, Е. Погляньте, на що схожа буква Є. Роздивіться уважно та спробуйте відтворити написання букви Є у себе в зошиті. Євшан зілля у степах виростає на вітрах. Дуже звичне євшан зілля до свободи, до привілля. Силу й мудрість всім дає, хто це зілля дістає. Дітки, давайте пограємо в гру «Звук упіймай, слово називай». Перший звук – екран, заєць, єнот. А зараз пограємо в гру «Буква заблукала». Скажіть, в нас є слова, але пропали букви. Нам потрібно підібрати під кожний склад букву. Де вона стоїть? На початку, в кінці чи всередині? Єва, синє, біле, малює, екран.
Зробіть звуковий аналіз слова Єва. А тепер, малята, заселіть в будиночки звуковий склад. Єнот, заєць, гном. Зараз, малята, прочитайте слова з буквою Є. Думає, грає, бігає, радіє, стукає, сумує. Розділіть слова і прочитайте прислів'я. Хто багато читає, той багато знає. Прочитайте самостійно. Прочитайте слова. Яке слово зайве? Яке найкоротше? Прочитайте слова, що є назвами дій. Прочитайте власні назви і прочитайте назви тварин. Давайте перше. Яке слово зайве? Печиво. А яке найкоротше? Віє. Прочитайте слова, що є назвами дій. Гріє, малює, віє. Вивчіть скоромовку. Про що в ній говориться? Гріє, гріє, припікає, всіх у воду заганяє. Так, це сонечко. Відгадайте загадку. Хижий звір живе в ліску, в темно-жовтім кожушку. На деревах його хата. Хто з вас може відгадати? Хто це? Так, це єнот. Складіть звукову модель слова єнот.
Дітки, скажіть, яку букву ми повторили сьогодні? А коли буква Є позначає два звуки? Придумайте три слова, в яких буква Є позначає два звуки. А коли буква Є позначає один звук? Придумайте три слова, в яких буква Є позначає один звук. А скажіть, що можна сказати про приголосні, що стоять перед Є? Дітки, назвіть слова з буквою Є на початку, у середині, у кінці слова. Які звуки позначає буква Є на початку слова? Ви добре працювали, старанно виконували всі завдання. Дуже дякую вам. Попрощайтеся з Незнайком, він також гарно працював. Дякую вам, до зустрічі!